До 25 років я буду мати квартиру, машину, дружину та дитину. Цю фразу я сказав собі в ту ніч, коли після важкого робочого дня я прийшов в квартиру і спостерігав, як пес хазяйки, в якої я орендував кімнату, їсть суп. Мій суп. Мене звати Руслан Юрків. З 2008 року я незалежний фінансовий консультант, інтернет-підприємець та інвестор. От і прийшов той рік, коли мені виповнилося 25. В лютому місяці я одружився, в квітні місяці я придбав квартиру, в травні я придбав автомобіль, а в серпні народилася моя перша донечка. Я маю власний бізнес і, як кажуть в народі, живеш як у Бога за пазухою. Вже не пам'ятаю, хто і коли сказав, що заробити мільйон легше, ніж його зберегти. В той період життя я про це не думав. Я жив за принципом, яке нав'язувало моє оточення. Життя одне і жити потрібно сьогодні. В 2008 році мені разом з мільйонами людей прийшлося здати іспит з такої науки, як фінансова грамотність. І зараз я говорю не про фінансову грамотність, яку я вивчав у вузі, коли здобував фах бухгалтера-аудитора. Я говорю про нашу з вами особисту фінансову грамотність, про наші навики з управління власними грошима. Ну звідки мені було знати про закони грошей, які були написані ще 5000 років назад у древньому Вавилоні, дотримуючись яких ти ніколи не попадеш у фінансову прірву. Мені про них навіть мама не розказувала, бо й сама їх не знала. Дізнався я про них на іспиті, а точніше під час фінансової кризи. Тоді я дізнався, що порушив другий закон грошей і не дотримувався першого. І як наслідок бізнес банкрутував, і я залишився з мільйоном, але тепер кредиту. Дізнався, що таке суди і зустрічі з колекторами, що таке позаздрити бомжу, який хоча б нікому не винен. Звісно, можна сісти на стакан, і це легше, ніж взяти себе в руки, змусити встати і, дивлячись своєму страху і дискомфорту в обличчя, рухатися вперед. І рухатися в 5 разів швидше, ніж ти рухався до цього. Я дуже вдячний своєму знайомому, а тепер вже і другу, який в той час пояснив мені різницю між банкротом та жебраком. Я вдячний одному зі своїх наставників-мільйонерів, який відкрив мені очі на те, що проблема не у мене, проблема у банкіра, який залишився без грошей. І взагалі це не проблема, а складність в житті, яку потрібно вирішити. Проблема – це коли ти хворий, все решта – складнощі, які тобі потрібно вирішувати сьогодні, завтра і бути готовим вирішувати їх все життя.
Тому бізнес незалежного фінансового консультанта для мене це можливість допомогти мільйонам людей не потрапити в фінансову прірву або допомогти вибратися з неї. До речі, в фінансову прірву вас може загнати і приємна подія у вашому житті, така як придбання нерухомості чи автомобіля, навчання та весілля дитини або вихід на пенсію. Щоб досягти в житті того, чого ти хочеш, ти повинен допомогти іншим досягти того, чого вони хочуть у житті. З цими словами я просипаюся кожного ранку о 6 годині і постійно рухаюся вперед. З цими словами я будую бізнес та відносини зі своїми клієнтами та колегами. І для того, щоб ви стали успішними в цьому бізнесі, вам потрібно любити людей. Тисячі зустрічей, сотні виступів, статей та відео – це те, що дозволяє мені рухатися вперед кожного дня, вирішуючи одну складність за іншою. І так кожного дня. Якщо ви відчуваєте, що прийшли в цей світ задля того, щоб приносити людям користь, дарувати людям радість в той момент, коли їхня мрія втілюється в реальність. Якщо бажаєте заглянути одним оком в те життя, яким живу я зі своєю командою, запрошую вас отримати та переглянути безкоштовний відеокурс «Складнощі у бізнесі фінансового консалтингу та шляхи їх подолання». Саме так, складнощі, адже це бізнес. Ознайомившись з цим відеокурсом, ви самі зрозумієте, чи цей бізнес для вас. Якщо ви зараз знаходитеся в пошуку бізнес-ідей або шукаєте, як збільшити ваш розмір доходів паралельно з основною діяльністю. Якщо ви є моїм колегою та ведете бізнес у сфері фінансового консалтингу, то для себе ви знайдете відповіді та рекомендації, як подолати ті складнощі, які є зараз у вашому бізнесі. Вирішили одну складність і з посмішкою та жагою до перемоги рухаємося до наступної складнощі, роблячи кожного дня крок за кроком до поставленої цілі. До зустрічі в відеокурсі!